Я не знаю, купите ви у мене цей СПА-басейн чи ні, але ви просто зобов'язані його побачити. Це новинка від компанії Aquasolus. Сама нова модель називається Portofino. У цьому році оновили повністю дизайн форсунок. Дивіться, по периметру у нас нержавіюча сталь, всередині надміцний пластик. Тут у нас ротаційний центр, який буде дуже класно, потужно масажувати вашу спину. Збоку є форсунки у сідничні м'язи. І подивіться просто, як круто скомпоновані форсунки для ніг. Це просто фантастика. Також мені дуже подобається оцей от скімер, який, на відміну від інших моделей, він так само акриловий зроблений. Ну і величезний дисплей. Цей дисплей розроблений спеціально для Platinum Spa. Як ви бачите, тут крута анімація, і він просто величезний, неймовірно, шикарне космічне спа. Тому, якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.